Тема Японія. Після Вашингтонської конференції, яка відбулася у 1922 році, Японія підписала договір чотирьох держав, договір п'яти держав та договір дев'яти держав. Японія до Першої світової війни. Внаслідок війни з Китаєм та Російською імперією Японія отримала Маньчжурію, Корею, Курильські острови Південної Сахалії. Японія в міжвоєнний період. Після Першої світової війни Японія втрачає свій вплив у Китаї та Тихоокеанському регіоні. Внаслідок військової конференції японський військовий флот мав бути скорочений. На долю Японії випало багато внутрішніх випробувань. По-перше, у 1918 році був рисовий бунт. У 1919 році був страйковський рух. Також японське повстання в Кореї у 1919 році. Та вже у 1923 році був землетрус Токіо. Зовнішнє політичне становище Японії. Керівництво Великої Британії, Франції та США вибачило у Японії ключового союзника у боротьбі з комуністичним режимом у Радянському Союзі. А переможені Берлін і Рим бачили в Токіо регіонального партнера у зруйнуванні Версальської Вашингтонської системи і перебудови світу. Проблема корисних копалин у Японії. Взагалі Японія завжди володіла обмеженими природними ресурсами і стратегічною сировиною, тому головним постачальником стали Сполучені Штати. Ідеї Великої Японії. У 1927 році уряд Танакі приходить до влади Японії. Японські збройні сили у вересні 1931 року розпочали планомірне захоплення Китаю. А вже у 1931 році армія захопила усю Маньчжурію. У липні 1937 року розпочалося японське збройне вторгнення до північного та центрального Китаю. Відносини Японії з СРСР. Наприкінці 1930-х років між військами СРСР та Японії відбулися локальні збройні сутички. Це відбулося в районі озера Хасан і річки Халхінгон. Японські війська зазнали поразки. Висновок. Японію часто називають країною культури. Наприкінці 19 століття там почалися зміни. Під час Першої світової війни ця країна підтримувала Антанту. Також було заключено багато договірів. Японія зазнала багато випробувань. Також ця країна, у якої були завжди проблеми з корисними копалинами. У 1927 році уряд Танакі прийшов до влади у Японії. Були активні наступальні операції японської армії проти Китаю. Вони тривали до 1939 року. Японія оволоділа найбільш розвиненими районами, тому вона отримала сировину та людські ресурси. Це допомогло вирішити економічну проблему. Я вважаю, що Японія сильна країна, не дивлячись на усі проблеми, вона завжди знаходить вихід.